Почув, що летить шахед, е, почув. Е, з- Я ще дивився на, на небо, бо думав, що він в- десь підлітає поближе, прикрив двері. Ну і одійшов в, в кухню туди далі, ми ще з жінкою, бо мала, маленька ще дитинка у нас. І це шандарахнув, вспишку побачив все, мусор це полетів в хаті, це все, коротше, в хаті вікна повибивало, двері ви- вибило, все повністю. Ну, шокове состояние, звісно, дитина теж перелякалась, жінка теж. Грудне, грудний ребенок, ну, не пострадав нічого, ну, переляк трошки є.
Я проснулась, правда, від першого взрыва. От. Думала, що минеться, хоча відкрила вікна і не встигла заховатися, повилітали сті, ці стекла, потолок посипався. Почула крики, там жінка, е, обвал був, вона обгоріла, кричала сильно, приїхала скора, забрали її.
Дуже сильні емоції. Лучше не, нікому таке не передати, щоб такі емоції. Звісно, обидно, що пострадало жилье. Це все, не знаю, як будемо встановлювати, якось пробувати.
Місто Миколаїв було атаковано масованою атакою дронів. По місту попередньо сім точок прильоту. Одна з них в центральному районі. Попередньо одна жінка відразу була евакуйована з будинку, який став епіцентром точки прильоту. Інші наслідки – зруйнування житла, плюс руйнування адміністр... ну, руйнування адміністративних будівель в частині пошкодження вікон, дверей. Зараз розпочинаються роботи з ліквідації безпосередньо наслідків прильоту, це розбір завалів.
Мопеды. <laughs> Да, и были взрывы. Сначала пролетел, где-то подальше был взрыв, еще, а потом совершенно неожиданно тут сильный удар, взрыв, все вылетело в комнату. Все смело с окон, все вылетело аж в комнату. Ну, это мелочь, материальный ущерб. Главное, что все целые, так сказать. Всё.
Не ожидал даже, так оперативно подошли ребята. Оказывается, стеклить будут, замерили. Уже так. Процесс идет, как говорится. Ну, думаю, что пошли резать стекла. Если все сделают, тогда все хорошо. Большего и не надо, как говорится. Остальное уже доделаем.
Квартира це сімейна. Тут жила донька і внучка наша. Їх, а, вони в еміграції. Ми самі з Очакова. Ну, з Чер- Чер- з Чорноморки. Ми знаємо, що це таке. Сильне яскраве світло було. Дах горів, вікна вибиті, е, скло са- саме ціле, а, а рами, фармуги повидавлювало. Це ми що ще ночі бачили. І будемо возвращатися, мабуть, додому.